І ще нагадаємо, що <clears throat> буквально минулого тижня Верховна Рада ухвалила закон, яким повертають раніше скасовану кримінальну відповідальність за контрабанду. Цікаво, чому саме під засідання Європейської ради. І ось це перше питання до Олексія Леонова, народного депутата України, члена комітету, парламентського комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ну, на перший погляд, так, будь ласка, а ви чули, так, питання?
Ну, ви знаєте,
Ми слухаємо відповідь.
да, дякую. Ну, ви знаєте, для початку варто зазначити, що далеко не всі країни ЄС мають кримінальну відповідальність за таке питання, як контрабанда. І у низці достатньо розвинутих держав зі стабільною потужною економікою це питання вирішується економічними стимулами протидії контрабанди. Але наші сусіди таку кримінальну відповідальність мають, такі країни, як Литва, Польща, Румунія, Угорщина, Словаччина. І варто зазначити, що для них це питання було дуже гострим, тому питання контрабанди стояло таким важливим рішенням і дійсно не мало бути відкладеним на будь-який час. Також варто врахувати, що питання кримінальної відповідальності за контрабанду пов'язане ще й з перезапуском Бюро економічної безпеки, бо саме до компетенції Бюро економічної безпеки буде віднесено підслідність справ з контрабанди. А ось це питання вже дійсно входить до переліку завдань, виконання яких контролює саме Європейська комісія і дуже ретельно, скажімо так, дивиться за тим, що робить Україна в цьому питанні. І нарешті є питання отримання фінансової допомоги та поповнення бюджету. Зокрема, від повернення кримінальної відповідальності залежало, чи отримуємо ми 1,5 мільярди євро до кінця цього року від Європейського Союзу. Отже, якщо так стисло сказати, то повернення кримінальної відповідальності за контрабанду фактично є однією з передумов прийняття рішень про початок перемовин України про вступ до ЄС. І окрім цього, всі ми знаємо, що сьогодні саме податкова та митна служба є таким хребтом нашого державного бюджету, і ми повинні робити все, щоб сьогодні наповнювати бюджет для того, щоб робити наші збройні сили ще сильнішими.
Угу. Пане Олексію, а можна трішки деталі, які новації прописані в цьому законі, і головне, якою була реакція бізнесу, що вони кажуть?
В нас 1,5 хвилини, пане Олексію.
Ну, зокрема, Кримінальний кодекс поповнено новими статтями, якими встановлено кримінальну відповідальність за контрабанду товарів та підакцизних товарів. І покарання насправді досить сурові. Наприклад, за контрабанду товарів передбачено покарання у вигляді штрафу від 10 тисяч неоподаткованих доходів громадян до позбавлення волі сроком навіть до 11 років і передбачена навіть конфіскація майна.
Дійсно, цей законопроект був внесений в Верховну Раду ще в 2021 році, але багато було дискусій, і законослухняний бізнес дійсно відстоював свої права, і серед компромісів є дуже важливі речі. Найголовніше, за механічні помилки в оформленні документів до кримінальної відповідальності притягати не будуть. Це найголовніше.
Пане Олексію, даруйте обмежені в часі.
Більш конкретно визначені суб'єкти.
Пам'ятаєте, 9 година – це традиційна хвилина мовчання, та ми не
Хвилина мовчання.
Дякую.
можемо зволікати. Дякуємо вам. Олексій Леонов, народний депутат України, щойно був на прямому зв'язку зі студією. І нагадуємо вам, що у Києві лунають сигнали повітряної тривоги не тільки у Києві, Київська область, Чернігівська область, так само червоніє Луганщина і Автономна Республіка Крим. Це означає, що вам потрібно подбати про свою безпеку.